Доброго дня всім звати Оксана Лужецька, я коуч полістичної медицини, кіло-дієтолога. Сьогодні ми хочемо з вами о, вас познайомити з я вважаю, що з унікальною продукцією, тому що аналогів на ринку на даний момент немає. І нічого не стоїть на місці, ні медицина, ні на ні техніка, нічого. Кожен раз, щось розвивається з'являється. Я вважаю, що ми зараз. І працюємо і відновлюємо своє здоров'я в одній з найкращих компаній. І тема моя сьогодні буде така прицільна. Ви знаєте, вона буде сьогодні присвячена діткам аутистам. Чим ми можемо їм допомогти? Чому це буде тема сьогодні? Від мене звучати, тому що того тижня якраз я мала такі запити. Я веду дітей з аутистичним розвитком синдромом розвитку. Вже багато років, і власне я вже ж об'єктивному харчуванню, динаміка дуже дуже йде потужно, і тому хочу з вами поділитися. Що таке аутизм? Аутизм з Гречського це означає занурення в себе. Це є певні розлади нервової системи. І дуже важливо батькам слідкувати за дітками, коли вони ще маленькі, коли до року часу ну це ще важко відслідкувати, А от до двох років вже є така конкретна симптоматика. По якій, я вважаю, мають бути дзвіночок для батьків, щоб вони вже звернулися до спеціалістів, до невропатологів, неврологів, психіатрів. Що відбувається з дитинкою, коли вона вже має цей синдром? Вона може виконувати якісь монотонні рухи, або може бути гіперактивна і дуже довго бігати в, неї, в, неї, в, неї, в неї буває, в неї немає контакту, очі в очі, це дуже часто. Дитинка не іде на контакт, батьки можуть говорити щось одне, вона виконує інше. Неї якби своя хвиля, це занурення себе. Знаєте, от була статистика в 60-70-х роках. от аналізували статистику захворюваності. Так на 10 тисяч діток тільки був один аутист, і це було на генному рівні. Тому що дослідження далі дуже глибоко йдуть, і вже зрозуміло, що не тільки генетика так впливає на розвиток ну, народження тих діток з таким синдромом. Тому що далі зробила статистику Всесвітня організація охорони здоров'я. Статистика з ген, та, що йде по генетиці, так і залишилася. А зараз діток на сто шістну дитину вже 161 буде з народженням аутистичного проєкту. Це дуже круто. Раніше такого не було. Чому це відбувається? Тому що екологія, вода неякісна, харчування. Мікрофлора, навіть мама, яка є хворою, і вона зачала цю дитинку. Дуже велика, дуже велика кількість лікарських препаратів. Якщо мама повинна вживати, коли вона має якісь хвороби, вони так само впливають на розвиток того плода, що може бути важкі метали в організмі мами. Дуже дуже багато. Є зараз, що домовляється кожен раз в дослідженнях якісь новий пункт і навіть паразитарні інвазії. Чому я згадала? Ну по-перше, що в нас якраз в групі було відео, що показали, яка динамика відбулася в дівчинки. Ну я особисто цю дівчинку не знаю, але Оля з нею зрозуміло працювала, і що виклало, що за рік часу дитину не впізнати, що там відбувся дуже дуже круті зміни, коли дитина почала вживати клітинне харчування. Що таке клітинне харчування? Це наші денні і день, і де наші відкриті цей ЕЛЕБ 8. Він також, ви знаєте, не просто так. Він був з запитом від одного американського мільйонера. Він зібрав конційну лікарів і йому потрібно було вилікувати його, його сина. І він сказав: треба зробити якісь нанотехнології, щоб мою хворобу підняти на ноги. Він зробив цей запит, були дослідження, зроблені нанотехнології, і створена і вважаю, унікальна капсула. Тому що тут... Що входить? Сублімовані овочі, фрукти. Значить, там є спектр всіх вітамінів, мінералів, що потрібно для кожної нашої клітинки кожен Божий день. Там є о, природні трава енергетики, те, що дає нам енергію, якої нам завжди не вистачає, а діткам також. Ресурси їм треба поповнювати про той мова, І чотири грибів, речі, шетаті, курді, цепс і чага. Вони є всі І іонтокопротектори, і антиоксиданти, і вони мають протипухлинний ефект. Кожен гриб є унікальним. Зараз я не буду коротко на них зупинятися. Я вже часто про них проговорю. Зараз я вертаюся до теми аутистів. Три роки назад у мене, я, так, я також керівник складу однієї з продукції була, і я проводила презентацію. Я пам'ятаю дзвінок одної мами, і вона каже, я хочу обов'язково зкорити на презентацію, я мама трьох дітей. А я бала дуже багато, багато дітей, в мене було 10 дітей, мамочка 42 роки там, і азми, і ми їм знімали алергії, екземи, дуже все успішно. А вона каже, ну я п'ятеро дітей, і четверо з них аутист. Бо кажу, мама, ну. це таке буває. А вона каже так, і ви знаєте, я настільки тоді почала вчати тему, бо я вела аутистів, щоб в одної мами було четверо, у мене такого ще не було. І я почала читати різні дослідження, невроботологи, психологів, психіатрів, Я дуже чекала цю маму на презентацію, бо мені цікаво було так само з нею поспілкуватися, зрозуміти, що чому так сталося. Я пам'ятаю, вона приходила і краса, в той день був дощ, і ну люди п'ятниця, не зібралися, і вона взагалі абсолютно прийшла одна. Вона завжди 15-20 людей було на презентації. І от відкриваються двері, я чекаю замучену маму і приходить красуня. Я питаю червоні кров, стрижечка трижечка, то і вона каже: я все чекаю, маму, ти ж на мами, четворе дітей аутистів. А вона кажуть, та, от мама, я не ну, хочу її називати, вона є теж в групі, я її доєднала, вона зараз, я вона в мене трошки пропала під час війни, я могла її знайти. Я кажу, це ви? Я кажу, вау, вам тільки респект, тут з одною дитинкою ну, є складності. Я кажу, ну розкажіть свою історію. Що відбулося? В неї двоє дітей, дзвонят аутистів від першого чоловіка. Вона з ним розлучається, знаходить вовського життя, народжує здорову дитинку, дівчинку, з другим чоловіком. І потім ну, не планувала вийтись, вона народжує двох аутистів з тим другим чоловіком. Я кажу, я кажу це вас генетика? Вона каже, погенетиці це все нормально. І два різних чоловіки. І двонятка були там, і там, і четверо аутистів, хлопчиків. І коли вона мені почала говорити, як вона за ними слідкує, вона настільки в темі натуропатії дієтології, вона спеціально пішла на курси дієтологів, щоб дітям давати нормальне харчування. Я кажу, а ви такий розпад. Тому що дуже важливо, щоб ті дітки їли збалансовану нормальну їжу. Якщо ми будемо дітей аутистів підкормювати солодощем, гамору по у них і так перезвучена нервова система, у них і так є свій світ. І коли ми будемо давати, ми тільки будемо ще більше і більше западні процеси завдяки цукру, завдяки простим вуглеводам у них створювати. І тому LR-8 він робить унікальну дію. Вже 7 років на ринку компанія, і ми бачимо, залежно від віку, коли ми починаємо давати дозування, там одна дев'ята, потім на одну восьму дамо, одну сьому, ми бачимо, які розвитки та дитини, які в неї зміни відбуваються, і е, які зміни відбуваються. І ще що хотіла сказати, що в тих дітей знов така статистика по дослідженням в них мікрофлора в більшості випадків потогальна. Якщо у нас є з вами і така дружня мікрофлора, там практично дружньої немає. А ми ж знаємо, що в кишківнику, це кишківник наш другий мозок і він впливає на нервову систему. І ви розумієте, якщо тут є бактерії, віруси, паразити. Це ж не дружні нам. Що, який розвиток може бути е, мозгової діяльності? Це дуже складно. І тому дуже важливо, щоб дітки їли якісну їжу, дитинне харчування це є просто знахідка але 8 І слідкувати за мікробіомом. А за мікробіоми відповідають наші вечірні капсули Вечірні капсули, які у нас е, складаються з двох пластинок. Одна з них. ]Top. Це мальчишка, так? Голубає. Те, що в нас нервово свято, так? Значить, однак не так щоб аудиторія зі мною поговорила. Щоб ми проснулися. Спати не можна. Одна з них це є е, нервова система, а дітки так є призвучені. А ви будете давати знову ж таки унікальну капсулу, тому що в одній капсулі ну, тут синергія всього, що може бути для нервової системи, для якісного сну цієї дитинки. Та взагалі любої людини, е, ну, яка вживає харчування, тут є і мелатонін, тут є ашваганда, ваганда на відповідальність нервову систему, магнія цитра, все в найкращій формі. Значить, якісний буде до дитини. І вона більш спокійніша буде на протязі дня, і от ті депресивні стани, в які ми зараз живемо, нічого в нас не міняється, і картинка перемога скоро буде, і перемога буде наша, але картинка в нас не міняється. І ми повинні себе підтримати завдяки тим капсом, бо бути по іншому реагувати всередині. І для тих діток це просто як знахідка, тому що постійно потрібно слідкувати, щоб ті дітки були більш-менш спокою. А друга, це якраз то мікробіом, який є в більшості випадків є патогенний. І що буде відбуватися? Що ті 8 вони будуть робити такий якби детокс, на ті бактерії, погані віруси, гриби і паразити мати таку, щоб їх виводити. А ці будуть капсулки, вони будуть заселяти хорошу мікрофлору, давати їжу для тої мікрофлори зразу, бо тут є і пробіотики, і пребіотики, є ензим, щоб це все перетравилося, і буде детокс. От дуже потрібно слідкувати, щоб дітки мали регулярний стілець кожен день, щоб не було в них, виходить, іншакації від своїх тих самих кавових мас. І ці три капсули, вони просто ну, не тільки для діток аутистичного прояву, а для любої людини вони є просто знахідкою мікробіом сказала, нервову систему сказала. А, і окей, того тижня знов-таки був зади, бачить, в мене все так само зі студіями, які я люблю розповідати. Позвонила людина, яку я два роки вже не бачила, а вона зі мною була попередній в компанії. Я її ще знаю, коли вона не була мамою. І вона народила прекрасного хлопчика, який зараз першокласник, і потім в неї знову був хлопчик. Я доєднала до нашої групи, У нас є робоча група на вайбері, де дуже багато людей більше знайомляться з результатами по клітинному харчуванню. І я говорю, ну теж то тоді я кажу, Може, ти вже третю дитину дали? От нарешті два роки я її не чула, вона до мене передзвоня. Каже, сам а мені хатає другого і на в мене. Дитині 3,7. старшому старший першокласник, дитині 3,7. Я кажу, коли ти зауважила? Ну тут теж респект мамочці, яка вже в рік і сім побачила, що щось не то. І вона настільки два роки ним займається в неї кожен день. Вона їде на заняття. Вона мені скинула, вони працюють з реабілітологами, які там розвиток іде. дитинка 3,7 ще не розмовляє. Але такі одноманітні вона каже, що були е, дуже довго він гудів. Вони поночам цілий рік не спали чоловіком, тому що це було це вже забралося, і зараз кожен раз вони працюють. І от зараз ми якраз будемо починати так само корекцію тої дитинки. Ми вже замовили ті капсулки. Зараз будемо дивитися динаміку. Я кажу, а як ти то зуважила? Вона каже, тому що в двох поліжан також діта у тиспі двохські коліжан. розумієте, що робиться зараз. Це ну просто я знаю є деякі діагнози, і ну напевно вона була в темі відновлення. бо ну, діагнози були там деякі там серйозні і не все було забрано. Розумієте, і що відбувається, що дитинка, і гену неї немає так само. Що це не тільки на генетичному рівні, і все більше і більше досліджень, що це є спосіб життя, що це наша екологія, це те, що ми харчуємося, те, як ми вживаємо медикаменти в дуже великій великій кількості, і тому дуже за тим треба слідкувати. Я завжди говорю, що мама, коли вона відчуває, що вона вже хоче стати мамою, вона дуже повинна свій організм підтримати в той час, і тому що всі дев'ять місяців це кожен раз розвивається якийсь орган, система дитинки. І це впливає, здоров'я мами абсолютно впливає на розвиток внутрішньо утробний і на те, як дитинка народиться. І в нас є можливість ті мамочки, які тільки хочуть стати мамочками, або планують другий, третій раз, клітинне харчування, це просто вам буде дуже в допомогу. Крім наших таких топів, в нас ще є унікальні так само коктейлі, це це для підтримки серцево-судинної системи. Знов таки, це розробка вчених була нанотехнології. Це було для того, щоб що оксидазут, який після 20 років все менше менше виробляється в організмі, почав вироблятися завдяки цьому унікальному сполученню. Тут входить конзим Q10, тут входить аргініна Аргенінамінокислота, і от ще багато різних добавок група вітамінів Ф, С, Д. І воно, виходить, організм що робить це? Що відновлення серця, серця відновлення. І коли в людей ми бачимо по показниках аналізів поганий холестерин, ми бачимо за 3-4 місяці як рівень холестерину є в нормі, тому що той поганий холестерин забирається. І наші судинки прочищаються від того поганого холестерину. Лура ГРінс. Оце я тільки недавно її отримала, і це так само наше серцево особливо система, яке воно смачне. Воно з такою кислинкою, воно так само підтримує і серце судинки. І нашу печіночку, ну це коктейль, я, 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 що є зелень, це взагалі мої любимі коктейльчики, тому що їх можна і сипати різні і салатики, і на водички, і на хіфірчики. Ну, це є повноцінне так само харчування. І тут дуже багато різних. Паростків, і овес, і ячмінь, і моя любима Люцерна Дуже просто вживає, а не знає, що тут входить. І так само різні амінокислоти унікальні. І воно робить дуже його енергетично таким, що ви маєте від нього енергію. Ну і ще дуже смачно п'ється, тому що кислинка, але користь для організму просто є унікальна. З другої сторони Джер, коли мені починають мені. говорити, що в нас хворі суглоби, ми починаємо звичайно з наших тих топ-продуктів цієї клітини харчування. Тому що клітинне харчування воно йде в кожну, в кожен орган, в кожну систему, в кожну клітинку. І наш організм має таку дію, як самовідновлення. І ми, виходить, завдяки тому клітинному харчуванню піднімаємо свій імунітет і він сам починає працювати там, де в нас якась відбувається поломка. Ну, Місяць два ми можемо доєднати так, і, такий унікальний продукт, як Дженер. А що таке? Це колаген, гілоронова кислота і куркумин. Якщо в нас є якісь запальні процеси, чи ми бачимо по аналізам, чи ми знаємо свої симптоми, Воно буде працювати з запальними процесами і давати той колаген, а і урона кислота в кожній клітинці так само в системі в очах воно всюди є в слезових наших і в наших суглобах. І коли мені люди кажуть, мене болять суглоби, Коли ми доєднуємо якраз наш колаген з куркумидом, ми бачимо, як боліві синдроми будь-ячому, тому що запальні процеси зменшуються. Куркуми це дуже є унікальний. Ну просто взяти куркуму їсти це нам нічого не дасть. Це знов таки наватехнологія і синергія. Цього того, що відбувається в тій в ті капсулі чи банці. Це все є сертифіковане, запатентоване, це є багатолітні розробки вчених. Я, я настільки люблю себе і своїх клієнтів, що я завжди працюю тільки з найкращим. Сама особисто я працюю з цією продукцією вже більше семи місяців. В результаті є дуже багато. І Є сьогодні люди, які поділяться дуже своїми результатами, бо час у нас є обмежений. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь до нас, Львів. Кожен четвер на першу годину, ми тут у нас є живі зустрічі. Хто ліанин приєднатись до нас? Якщо ви є онлайн, так само задавайте питання, будемо відповідати. Ну, я вважаю, що е ніколи не потрібно закривати двері перед якусь інформацією. Якщо людина є в пошуку, вона повинна відкрити, вивчити, попробувати, не підходить. Шукаємо далі. Це є нормально. Як Казав наш шановний твор, завжди Він говорить, коли буде щось краще, ми будемо пробувати краще. Зараз я вважаю, що кращого немає, тому що ну, біологічно активні добавки так ми п'ємо, але мені потрібно було давати 20 різних банок, щоб підбирати, щоб вже були хорошої форми для того, щоб проходити різні програми. Тут мені ті три капсули замінюють, І, але дія. Тих 20 ванночок мало бути дуже довго. Ми мали йти на мокрий, сухий голод, щоб отримати такі результати, як я отримав з тих трьох капсул. І людина харчується з полетом. Звичайно, я не проповую, що їжа має бути або яка це виключено Має бути і харчування, і вода, і нормальний сон. На мається робити в комплексі, тому що тільки комплексний підхід допоможе нашому здоров'ю. Дякую, дякуємо. Дуже дякую. Завершаємо. Încearcă de plori, încearcă de